Бачу в тіктоці новий тренд. Багато хто пише: осіння депресія. Посчитала, подивилася, не вспіваю я з цією депресією. У нас у селі у вересні ми прибираємо картоплю, викопуємо, столові буряки й моркву. У жовтні в нас кормовий буряк і гарбузи, тоді доприбіруємо грядки, тоді оремо грядки, оце ж уже середина листопада, досаджуємо часничок, цибульку. Думала на ці виходні, думаю, вже ж кончається осінь, треба ж якось за трендами спішить, осінню ж депресію. Опять робота підкинулась. То з козами водимося, то курі гуси, нема нам коли. Так що, товариші, я вам скажу, буду вже організовувати, навірно, на той год ту депресію, якщо ж успію, втовплюся. І оце моя вам порада. В кого там дуже сильно депресія, так ви найдіть собі родичів в село. Приїжджайте в село, поможете, вилічите депресію дешевше, чим ходить до психологів, так вам в подяку ще й сумки соберуть на город. Всім миру, добра і всього найкращого.